Поглиблене вивчення німецької мови та шанс на безкоштовну освіту за кордоном. Таку можливість мають студенти Коломийського політехнічного фахового коледжу. Навчальний заклад є партнером німецько-українського освітнього центру Національного університету «Львівська політехніка». Більше розкажуть наші журналісти.
Директор німецько-українського освітнього центру Національного університету «Львівська політехніка», кандидат технічних наук Денис Невінський відвідав Коломийський політехнічний фаховий коледж. Разом з ним у писанкове місто приїхав гість з Німеччини Гайко Шулер. Напередодні у Львові вони за участі керівника торгово-промислової палати міста Ерфурта підписали меморандум про продовження співпраці. Відповідно, найближчі 5 років українські студенти матимуть змогу поглиблено вивчати німецьку мову та здобувати освіту в Німеччині.
Основна його задача – це надати можливість талановитій молоді поїхати в Німеччину і продовжити навчання. Так, ми можемо знати, що є різні проекти між університетами, але саме про професійній освіті, саме про коледжах ніхто таких проєктів не започатковував. Кожна молода людина, яка має бажання отримати навчання в Німеччині і отримувати при цьому стипендію, стипендія на цей рік становить 939 євро на місяць, так, має можливість поїхати через наш центр туди і здобути освіту.
Unser Programm hat zum Ziel, Jugendlichen aus dem Ausland die Möglichkeit zu geben, in Deutschland eine fundierte und gute Ausbildung zu machen.
Ми працюємо з молоддю, само собою, з іноземними студентами, яким ми даємо можливість продовжувати навчання в Німеччині, для того, щоб вони могли себе гарно підготувати і мати хороше майбутнє.
Und warum mit der Ukraine? Wir haben einen tollen Partner hier gefunden mit der Universität und verschiedenen Colleges.
Чому ми працюємо з українцями? Бо ми тут маємо добрих партнерів на високому рівні, а ще тут дуже вмотивована молодь.
Und wir haben festgestellt, dass die Jugendlichen großartig motiviert sind. Und wir können ihnen die Chance geben, darum.
Німецько-український освітній центр створили у 2015 році. Відтоді понад 50 молодих людей пройшли навчання за кордоном. Серед них і студенти з Коломиї. Для них участь у проєкті безкоштовна, зазначає директор політехнічного коледжу Андрій Ляшеник.
Це дає змогу нашим студентам, починаючи з першого курсу, навчатися німецькій мові. Навчання відбувається з початково з нульового рівня, і студенти повинні дойти до рівня B2. Значить, якщо студент демонструє хороші знання німецької мови, це дає йому змогу значить, після закінчення коледжу або навіть на четвертому курсі нашого коледжу поїхати на навчання в Німеччину.
Німецько-український освітній центр – це інноваційна освітня структура. На меті має підтримку української професійно-технічної освіти через її оновлення відповідно до європейських стандартів. Ще одна перевага – надання студентам коледжів можливості отримати офіційний німецький диплом про їхню кваліфікацію.
Будь-хто, хто зацікавлений у співпраці, у міжнародній співпраці, може звернутися до нас. Наприклад, Коломийський політехнічний коледж буде центром, якби він і є центром у Коломиї і буде об'єднувати усі коледжі, буде об'єднувати ті коледжі, які зацікавлені в Коломиї про співпраці. І він буде центральним пунктом тут в Коломиї. Якщо у когось є бажання співпрацювати разом з нами, бажання розвиватися і рухатися в європейському напрямку, ми готові допомогти.
У Коломиї гості зі Львова та Німеччини провели робочу зустріч з адміністрацією політехнічного коледжу, обговорили нові можливості та перспективи співпраці. Також для представників німецько-українського освітнього центру провели невелику екскурсію коледжем, показали навчально-виробничі цехи та інноваційні класи.